Привіт, друзі! Рада, що ви завітали на мій канал. Сьогоднішнє відео буде сповнене мотивації, підготовки до свят. Вона у мене не є така там генеральна, глобальна, але мені вона не завадить. Якось так в один момент просто здається, що в хаті все перетворюється на суцільний хаос. Я ще тут паралельно зробила деякі вже закупи, щоб не в останній день. Те, що можна купити швидше, завчасно. Я вже купила кутю, до неї, звичайно, горішки, дуже люблю мигдаль. І також купила ось такий мак. Ну, взагалі купила, який був, який знайшла. І купила ось це печиво, хочу зробити маковий тірамісу. Також придбала ось таку сушку на узвар, знайшла не копчену, бо я не дуже люблю, коли надто насичений копчений смак, вона такого природнього сушіння. Ну і багато всього іншого. Але перш ніж починати все викладати по своїх місцях, складати все в холодильник, я люблю спершу навести порядок. Тому що якщо в холодильнику є трошки якийсь безлад, то туди допхати все решту, получається взагалі суцільний хаос, потім ти не знаєш, що в тебе є, де в тебе що лежить. Заодно паралельно вже вирішила його протерти. Протираю досить часто, але рідко використовую якісь додаткові такі засоби для миття. Завжди використовую водичку з спиртом, яку я розробляю. І, в принципі, це такий універсальний засіб, який я використовую майже в цілому будинку. Заїжджала в Сільпо і знайшла ось такі аромати. Давно я їх не бачила в А Т Б, тому я дуже рада, що я їх прикупила, тому що якраз для десертів вони мені будуть потрібні.
А також, хто любить корицю, можу порекомендувати ось це печиво. Не знаю, де його можна придбати, мені його постачає моя свекруха, але воно настільки смачне, тому візьміть на замітку для усіх фанатів кориці. І ось, власне, я навела всюди порядок, попересипала усі спеції, навела порядок в холодильнику, розставила все по місцях, усі продукти. Залишилось лише розставити по місцях різні рушнички, навести порядок салфетками. Також хочу подивитись, що у мене є, чого не вистачає, бо не дуже хочеться це все за всім бігати в останній день. Закінчились серветки у мене тут на столі, і я їх завжди викладаю ось в таку серветницю. Ви також досить часто запитуєте мене, де її можна придбати. Я колись вже досить давно купляла її в Епіцентрі. Не знаю, чи вона є там в наявності, але можете подивитись. Вона була дуже бюджетною, але в використанні вона є дуже зручною. А тут у мене ще є минулорічні запаси серветок, бачу, є ще деякі різдвяні. Навіть не знаю, чи це з минулого року, чи це ще з позаминулого року, бачу, якісь є ще і великодні, але ось ці на свята, на святий вечір, власне, мені підійдуть. Не знаю, чи будуть у нас якісь гості на Різдво, бо, в принципі, зараз один тільки вихідний день, всі інші дні є робочі, тому на святкування, напевне, не буде якби такої дуже можливості. Хочеться поїхати до батьків і, в принципі, все, і всі до роботи. Маю тут ще деякі свічечки і маю дуже гарні такі ароматизовані, власне, такі різдвяні, новорічні. Замовляла їх якось в минулому році також, і в мене тут залишились, із цієї шуфляди завжди йде такий дуже гарний, приємний аромат. І, до речі, рік часу вони в мене стоять відкриті, і аромат у них не пропав. А далі я трошечки перервалась на роботу, і багато хто з вас пише, що незвично бачити Юлю у моїх відео. Мені самій не віриться, адже рік тому я дивилась її на Ютубі, і це було для мене якоюсь такою недосяжною, напевне, мрією і нездійсненною, щоб ми були з нею знайомими, а тим паче мали спільну справу.
А зараз хочу вам трошечки показати наш асортимент. Він дуже гарно розростається. Ми стараємось дуже грамотно підбирати усі засоби. У нас представлені як і для волосся різноманітні бренди, так само є і для обличчя. Ось ці сироватки, хочу звернути вашу увагу, дуже класні з вітаміном С, шикарний ретинол, тонери. Взагалі бренд Needly мені зараз надзвичайно подобається, дуже гарний склад. Ну і, звичайно, доктор Сюрікал, він більш, напевне, популярніший на ринку, ніж Needly, але також має дуже гарний склад. Beauty of Joseon, кремчики під очі всі розкупили, який вже раз ми їх замовляємо. Medipeel, пудри є. Також у нас дуже гарний асортимент Хеймішу. Я обираю лише найкращі позиції. У нас є також маленькі об'єми, ми стараємось добирати в маленьких об'ємах ті позиції, які ми можемо. Також є, звичайно, повнорозмірні бальзами, піночки, які стали шалено популярними, але їх насправді є за що любити. Бренд Коздебаха має багато різних активів, також гарний бренд є Mary May. Е, і новиночки, які у нас є, ви вже також їх гарно купляєте. Багато вже також пишуть нам хороших відгуків про ці масочки. Я собі вже також взяла, буду тестити і поділюсь з вами результатом. Бренд к'ю енд ей ми очікуємо, тому що також все розібрали майже. Ну і ще багато інших позицій. Небагато залишилось, але ще є піночки Білов, також є дезодоранти, зовсім пару залишилось тушей. Нам ще вдалося взяти бальзами Laneige, бо їх вже зараз наразі на ринку України немає ніде. Пробники, які я кладу вам до кожного замовлення, ну і, звичайно, скраби. Посилання на наш магазин я завжди залишаю внизу в описі під відео. Там є і наш сайт, і наш інстаграм, де ви можете ретельно ознайомитись з нашим асортиментом. Якщо вам важко оприділитись або обрати для себе потрібні засоби, ви можете написати нам в інстаграм в Дірект, і ми консультуємо, допомагаємо підбирати той догляд, який потрібно саме вам. Тому запрошуємо вас всіх у наш магазин. А це вже наступний день, і ось так потрошки я намагаюся прибрати весь будинок. Зараз я роблю прибирання на верхньому поверсі, де у нас знаходяться спальні, а також у нас є ось така окрема гардеробна кімната. Оскільки ця кімната не задіяна нічим іншим, тому ми вирішили зробити тут гардеробну. В принципі, вона і до ремонту тут була, ми її так облаштували. Меблі у нас залишилися старі, я <laughs> не змогла фінансово все осилити, і оскільки вони ще зовсім в такому непоганому стані, тому ми їх залишили. Оскільки тут зберігається наш весь одяг, І мій, і чоловіка, і дітей. Оцю шафу напроти сіреньку, така вона теж старенька, я хочу її трошки відреставрувати, можливо, якось в наступному відео вам покажу, якщо мені вдасться, звичайно, це зробити. Протираю пилюку, спершу все пропилосошую, тому що від текстилю завжди дуже багато пилюки. І в шафах також завжди пропилосошую спершу, а тоді вже протираю мокрою ганчіркою. І так помаленьку я просуваюся з кімнати в кімнату, заодно вирішила вже пропилососити коридор. Ніби здавалося, так візуально є все чисто, але коли присвітить сонце, то <laughs> по хаті навіть таке перекоти поле можна зустріти. Не знаю, чи вам знайомий такий вислів, ви іноді пишете, що там вам нове або дивне звучання якогось того чи іншого слова, але в кожному регіоні України є свої діалекти, і тим багата наша мова, і це є нормально, що в кожному регіоні вона чимось відрізняється, є якісь запозичені слова, є діалекти, і я також це маю, я не розмовляю такою чисто літературною українською мовою, я говорю такою мовою, яка, в принципі, в мені закладена ще з материнським молоком і яка притаманна, власне, Львівщині і нашому регіону. В сьогоднішньому відео вже відповідаю на багато ваших запитань стосовно пилососа, який у мене є. Це вертикальний пилосос Dyson, він у мене є десятої версії, це не є новий, він вже в нас є, напевне, більше двох років, або десь так приблизно два роки. Я ним, звичайно, дуже задоволена тим, що в нього заряд тримає дуже довго, оскільки в нас великий будинок, для мене це важливо, і те, що він є досить потужний. А зараз я вирішила перекусити, вірніше поснідати. Сьогодні у мене досить пізній сніданок, для мене це так не притаманно, я досить люблю швидко снідати. І сьогодні зробила собі гріночку, також хлібчик, спеціально їздила в сільпо за ось цим хлібчиком, дуже його люблю. І оскільки я вже займаюся таким прибиранням, зачисткою, вирішила залишки кави вже висипати в кавову машину. Хочу, так, знаєте, все підчистити, щоб нічого десь там потрошки не лежало, тому що воно створює мені якийсь візуальний хаос. Зроблю перерву на каву, оскільки я каву дуже люблю, і буду приступати далі наводити порядок.
Я не знаю, чи в когось ще так виходить, як в мене, як тільки я починаю наводити порядок, спершу я навожу ще більший безпорядок, а тоді беруся до того, щоб наводити порядок. Тому що вийшла якась така тавтологія, але насправді все починаю виймати, витягувати, там бачу щось зайве, там бачу щось зайве, і ось такий хаос і безлад спершу виходить, але потім помаленьку, помаленьку все розставляю на свої місця. Також звільняю посудомийну машину, тому що відразу туди позагружаю весь брудний посуд, який назбирався, і вже, в принципі, візуально все стане чистішим. Ніби готуємось до Різдва, а за вікном неначе ми готуємось до Пасхи. Зимою і не пахне, в нас так досить потеплішало, була плюсова температура, весь сніг розтопився і сліду від нього немає. Не знаю, як по інших областях, якось так не спостерігала, не дивилась погоди, але в нас зараз досить тепло. Прибираю на столі, сервірую, звичайно, як на кожен день. Наразі не роблю сервіровки, таку святкову сервіровку буду вже робити в день, власне, святої вечері, тому що це один єдиний стіл, який у нас є, і ми його, в принципі, використовуємо щодня. Ми тут снідаємо, обідаємо. Я зараз запалю таку ароматну свічечку різдвяну, і вона трошечки мені створить такий святковий настрій. На приготування обіду в мене сьогодні часу не було, тому я запікаю ось так овочі. Для мене це дуже такий швидкий спосіб приготування будь-якої їжі, там чи обіду, чи вечері, і завжди, знаєте, це корисніше, ніж з'їсти якусь булочку. Далі я приступаю до того, що мені потрібно помити раковину. Вона у нас біла і, в принципі, досить швидко вона вимазується. На кожен день я мию її просто плином, можу там додати соди, але на отак раз в тиждень я стараюсь її промити за допомогою доместосу, бо лише доместос справляється з виведенням усіх таких жовтих темних плям, які у нас залишаються від кави. Але що я помітила, не так від кави, як від чаю, дуже, дуже сильно вона малюється. Але проблем немає жодних, я наношу доместос, залишаю буквально на кілька хвилин. Вона гарно дезінфікується, адже я її використовую для того, щоб мити, наприклад, овочі, фрукти. Все гарно промиваю, можу зверху промити ще плином, а пізніше ще її збризгую спиртом. Ополіскую, і, в принципі, вона чистенька, я знаю, що вона є продезінфікована. Наш змішувач такий золотистий, і Також за ним потрібно такий догляд, він трошки в мене вже не в такому, я б сказала, свіжому стані, я б вже його хотіла замінити, але наразі, наразі не буду, бо він ще добре працює, і якщо так не дуже бути прискіпливою, то абсолютно ще ним можна користуватись. Протираю усі поверхні, чайник, також використовую цей свій саморобний засіб і протираю ним фартух. В принципі, його використовую майже в прибиранні всюди, і в санвузлах, можу і в кімнатах його використовувати. Я взагалі помітила, що останнім часом я дуже мало використовую хімії, особливо на кухні. Для мене найкращими помічниками це є спирт, сода і суха гірчиця, порошок. І ось так я навела трошки порядок, більш так ретельніше, детальніше помила, хоча зараз я розумію, що буду готувати святу вечерю, і це все знову буде таким самим. Але я люблю готувати в чистій кухні. Я розумію, що після цього мені потрібно буде знов це все прибрати, але для мене цей процес дуже важливо, аби він відбувався в чистій кухні. Тому перш за все навожу порядок, а тоді буду братись до приготування святої вечері. Буквально ще так згрубша, зверху пробіглась ось тут по кімнаті, тому що генеральне прибирання я вже буду робити після свят, адже після свят завжди потрібно поприбирати. А на сьогодні, я думаю, що достатньо. Я на сьогодні свою зміну закінчила з прибиранням, зробила собі ще повторну кавусю. Повернулось додому молоде покоління, і я делегувала частину справ їм. Тож нехай працюють, а я йду буду вже займатися собою, зроблю собі якісь масочки і буду відпочивати.
Я вже, якщо чесно, трошки втомилася, але я вже завершую із прибиранням і завершую сьогоднішнє відео. По своєму графіку бачу, що це буде крайнє відео до Різдва. Більше, напевне, мені не вдасться нічого випустити. Можливо, якщо я трошки щось ще зазніму, то змонтувати точно в мене не буде часу. Хоча я планую зазняти страви. Пишіть, якщо вам буде цікаво, які, власне, страви ми готуємо у нашій сім'ї на святий вечір. Я планую готувати вечерю, і батьки мають приїхати до нас на святий вечір. Тому, якщо в мене буде така можливість, я постараюсь зробити таке відео. Всім вам дякую, що ви зі мною, всім вам дякую за перегляди, за ваші всі слова підтримки, за ваші корисні поради. Дякую, що ви підписуєтесь на мій канал, що ви підтримуєте мене. Сподіваюся, що вам зі мною цікаво. Я, в свою чергу, бажаю, нехай ці свята різдвяні будуть сповнені, перш за все, спокою і затишку, аби це, цей спокій і затишок був і в кожному серці, і в кожній домівці, по всій території нашої України. По крайній мірі, цього дуже хочеться і цього я всім вам бажаю. Треба вірити в чудо, дива трапляються, і будемо сподіватися, що диво станеться і ми заживемо спокійно у вільній, незалежній Україні і під мирним небом. Тому всім па-па, до зустрічі у наступному відео і мирного нам неба!